Чекає, поки йому манна з неба впаде, він каже: створіть можливості, і я зароблю для себе і для когось. І поділюсь з державою. І наступне питання. Українець не прагне якогось безмежного багатства. Українець прагне заможності. Оце є ключовими ознаками, це, на моє переконання, на переконання нашого колективу, це є архетип українця. І той, хто сповідує цих ключових три принципи, і є українцем по духу. Незалежно від походження, бо у нас з вами скільки крові намішано, що ніхто не знає. В принципі, точно своєю родословною, навіть якщо офіційно правильно, не факт, що якась бабуся таки наліво не сходила. От. <clears throat> І через це, в принципі, в цьому напрямку ключове – це дух, що тіло рве до бою. І українське щастя базується на цих трьох архетипах. Після цього всього в 21-му році, в принципі, мною було поставлено питання собі. Українці, а це хто такі? От, а навіщо українська нація в світі? Ну, Бог, коли створював націю, а нація створена завдяки, якщо по дідушку Фройду йти, це природні впливи на формування архетипу і нації, да, географічне положення, кліматичні умови, земля, родючість землі – це і те, що створило оцей наш архетип український. І, власне, в цій частині для чого він створив цю націю? Я тут віддаю на це відповідь питання. Друге, хто наші вороги? Хто вороги українства? А визначив три категорії. Перше – це московити і звічні вороги з мокшанських боліт. Друге – це фактично олігархічна система влади. І третє – це лихварі, якщо їх так можна назвати. Це ті, по великому рахунку, які не дають можливість створити ті правила гри, по яким буде Україна, українці мають стати найуспішнішими в усьому світі. Я в цьому переконаний. Ми маємо право на це все, бо це право наші з вами діти, побратими, брати, сестри кладуть життя для того, щоб ми мали право на щасливе і успішне майбуття. І от наше завдання тих, хто в силу різних причин сьогодні не на фронті, якраз готувати, підготувати для того, щоб, в принципі, ця країна збудувалася. Ну і думаю, що все-таки за цей рік напишу оту «Моя омріяна Україна», таке українське село.
Українське село — це що? Це куди? Це яке воно? Яка українська освіта має бути? Яка українська медицина має бути? Яка українська економіка має бути? От на сьогоднішній день, по великому рахунку, нам пропонують вільний ринок. Колись у 19 сторіччі був такий англійський економіст Рікардо, який, в принципі, описав, що вільний ринок урівноважить розвиток держави. Але це насправді є облуда. Тобто, бо країна, яка займається тільки аграрною сферою, то, за словами Фукуями, тобто вона це країна третього світу. А на чому має базуватися українська економіка? От коли я був на Донеччині, я на